Дня. Доброго дня. А ви знаєте, що ви роздаєте? Ж пані, то рупор Кремля, не беріть того, це лайно. Викиньте от смітник, викиньте смітник. Доброго дня. Не беріть того, це гівно. Я серйозно, от смітник викидайте то ліпше. Це рупор Кремля. Раджу викинути найближчий смітник.
Що таке? Та де Василь?
А що ви раптом перестали роздавати?
Трошки пізніше підійду. 5 хвилин. Менше.
Вам не соромно? За те, чим ви займаєтесь?
Я не знала, що я буду роздавати.
А ви зараз роздавали. У вас ж був вибір зараз не роздавати. Ви вже побачили, що це. Ви могли це викинути в смітник або просто не роздавати, правда?
Я так зараз і зроблю.
О, зробіть, будь ласка. Подивіться, є смітник. Ось смітник. Бачите там? І всі львів'яни скажуть вам респект. Та нічого страшного. О, дякую вам за тверду позицію.
Дякую.